Пролог. Частина перша. Червоний місяць. Це було дуже давно. Під молодими зорями на тихій і спокійній планеті жили діти. Поряд з ними існували різні речі. Від маленьких до великих, від ніжних і безпечних до грубих і жорстоких, від речей, схованих в глибинах океанів, до речей, які висіли на краю неба. Діти росли у цілковитій тиші. Досі жодного слова не було сказано. Однак саме в цей час народилося дивне немовля. І хоча планета не могла пояснити, у чому полягала його відмінність від інших, але знала достеменно, що воно було не таким, як усі. І вперше планета почала хвилюватися про долю дитини. Дізнавшись про неспокій планети, до неї навідався місячний король. «Оскільки ти беззахисна і нерухома, я захищатиму тебе», – пообіцяв король, дивлячись на дитину добрим і збентеженим поглядом червоних очей. Планета з радістю погодилася та віддала дитину місяцю. Так з'явилися місячні люди. Подібно до місяця, планета спробувала створити свого короля. Але скільки б вона не намагалася, він так і не народився. Замість того, щоб стати дзеркальним відображенням планети, місячні люди набули багатьох тяжких пороків. Планета любила своїх дітей. І, звісно, місячні люди теж їх любили. І планета не знала, як ставитися до того, що її дітей їдять. Планета не знала, що король захищав її не тому, що любив, а тому, що хотів побудувати прекрасний світ на руїнах своєї втраченої країни. Пролог. Частина друга. Замок в небесах. Новими жителями планети стали Шінсо, істинні пращури. Через численні пороки кількість фей, що отримували плоть, стала зменшуватися. Жага крові. Можливо, Шінсо, які пристрасно жадали крові тих, ким правили і кого карали, від початку були злом. Вони не знали міри, не вміли ділитися, тому їх число зменшилося. І навіть тоді Шінсо боролися. Навіть після смерті місячного короля вони билися, безжально воювали з демонами, що отруїли планету, незважаючи ні на що. Але людська кров виявилася занадто отруйною, особливо для фей. Пізнавши її смак, феї перетворювалися на демонів. У замку нікого не лишилося. Пута – слабкі, гріхи – тяжкі. Ніхто не знав, за які гріхи потрібно було карати. Ніхто не знав, що таке гріх, тому ніхто і не був покараний.
Принцесі знову приснився той самий сон. Але вона взагалі не любить сни. Її сон знову був кольору крові. Їй не судилося бачити приємні сновидіння і насолоджуватися ними. Зрештою, тоді ще нікому не було відомо, що таке насолода. Частина третя. Дуже давно. Калейдоскоп. Коли настане завтра, ти заснеш довгим сном і спатимеш, доки не станеш дорослою. Усі вчинки Шінсо ведуть до певної цілі. Найпрекрасніша принцеса спатиме, доки не досягне того віку, коли повністю опанує свою силу. Принцеса, незнайома з цим світом, дізналася про нього все і з цим знанням прокинулася від сну. Принцеса зустріла магів, які повинні були влаштувати для неї церемонію святкування повноліття. За стародавнім звичаєм, чарівники приходили привітати принців та принцес. Маг побачив принцесу, посміхнувся і сказав: «Ось чому життя таке цікаве». Маг, який вигнав короля місяця, зацікавився принцесою. Принцеса також зацікавилася магом, бо вперше в житті побачила усміхнене обличчя. Чому ти, на відміну від інших мешканців замку, посміхаєшся, Зеру? Як правило, посмішка вказує на насолоду життям, відповів старий чарівник. Проте принцеса не зрозуміла цих слів, адже вона нічого не знала ані про насолоду, ані про власне життя. Які речі приносять насолоду? Чи збагну я це коли-небудь? Хто зна, може, й збагнеш, якщо проживеш досить довго, матимеш безліч можливостей. Розуміння приходить випадково. Уяви, що йдеш дорогою і раптом перечіпаєшся через камінець. І щойно ти це усвідомлюєш, камінець перестає бути чимось особливим. Принцеса засмутилась, оскільки нічогісінько не зрозуміла. Адже вона ще геть нічого не знала і жодного разу не перечіпалася. Однак вона уважно слухала мага, тому що знала, навіть якщо завтра все забуде, повторюватиме його слова знову і знову, наче у вісні. Маг сказав принцесі: «Одного дня прокинувшись, ти зрозумієш, що життя прекрасне». Частина четверта. Ідол. Незадовго до цього. Біла принцеса Шінсо, принцеса, про яку йшла мова, прокинулася і мала в собі лише ненависть і страх. Найталановитіша. Використовуючи свою силу, вона полювала на демонів, хапала та шматувала їх. Її порожнє серце не знало інших почуттів та емоцій, і вона навіть не підозрювала про походження демонів. Бажаючи ослабити Шінсо, принцеса нищила вампірів одного за одним.
Замок замінював їй цілий світ. Вона вбивала демонів, поверталася до замку і засинала. Той сон стирав усі її спогади. Принцеса залишалася все такою ж невинною та чистою, такою ж наївною. До почуттів та спогадів їй не було ніякого діла. Але жага крові не задовольняє інших плотських бажань. А тіло принцеси було довершеним. Невже сам місячний король повернувся в її подобі? Шінсо використовували невинну принцесу як інструмент для покарання падших. У принцеси були лише необхідні вміння. Нищити! Нищити! Немає значення, хто потрапить до її рук. Нищити! Нищити! Проте одна людина кохала принцесу. Людська кров занадто отруйна. Червона кров на білому вбранні. Частина п'ята. Повітря кольору крові. Частина шоста. Незадовго до цього. Замок в небесах. Колиска срібної ночі. Одна до віку. Порожній холодний замок бачить нескінченні сни. Йому нікого захищати, нікого вчити. Для принцеси всі дні були схожими один на одний. Навіть якби всі мешканці замку померли, вона б жила далі, як і раніше. Прокидатись, шматувати ворогів, знову засинати. Її серце було сповнене жалю, а розум – наївністю, хоча руки були по лікті в крові, а ноги надійно скуті. Замок, що тримав її, був доказом гріха. Тисячі гріхів оточували її, тримали у пастці. Принцеса не змінювалася, жила без болю і страждань. Не знаючи задоволень, вона не відчувала й розпачу. Так само, не знаючи цінності життя, вона не усвідомлювала жаху смерті. Колись давно хтось сказав їй, якщо проживеш достатньо довго, настане момент, коли зрозумієш. Відтоді минуло сотні років. Маг збрехав. Ніякого усвідомлення так і не прийшло. Та принцеса вже не пам'ятала його слів. Сьогодні бездушній принцесі наснився інший сон, та, на жаль, нічого не змінилося. Вона, не знаючи ані помилок, ані невдач, падала у вічність. Саме тому принцеса жадала дива в іншому світі, іншій країні. Колись вона жила заради жорстокої та ніжної останньої зустрічі.
Частина сьома. Зелена місячна трава. Пізніше. Одного дня ти прокидаєшся. От і ти, але тут небезпечно. Далека країна. Блакитні небеса скидаються на глибокий океан у безмежному полі трав, де він зустрів чарівницю. Через неуважність перечепився через камінець. Та він не знає, хто з них камінець. Мене звати Аозакі Аоко, а тебе? Завмерлий час знову почав плинути. Серце, біле як стіна, знову набуло кольору. Заплющені очі відкрилися і знову побачили світло. Чарівниця зникла, та спогади лишилися. Дорога простягається у вічність. А він мріє повернутися на це поле і зустрітися знову. Це історія далекої країни і не стосується її нинішніх жителів. Дві долі, які не могли перетнутися, зрештою зустрілися. І саме з цього моменту починається наша історія.
僕は一度死んだ。
Одного дня я помер.
本当だよ。
Правду кажу.
本当に 線が見えるんだよ。
Я дійсно бачу лінії.
何言ってる んだい。
Ти про що?
そんなものど こにもないよ。
Тут немає ніяких ліній.
あるよ。部屋の中に 線がいっぱい描いてあるよ。
Є! Вся кімната ними розмальована.
僕は間違いなくその時一人だった。
Беззаперечно. Тоді я був самотнім.
こんにちは。
Доброго дня!
誰なの？
Хто ви?
魔法使いよ。
Чарівниця!
僕はあの時たった一 言あ りがとうと言えなかったことをずっと後 悔したまま高校生になった。
Тоді я навіть не міг сказати простого слова «дякую». І постійно про це шкодую. Зараз я старшокласник.
行ってきます。
Я пішов.
その日、何の血のつながりもな い 人に別れを告げ、僕ははちねんかん暮らした 家を出た。
Того дня я попрощався з людьми, які навіть не були моїми родичами, і залишив дім, у якому жив вісім років.
何の不満もない。
Я ніколи не скаржився.
友達と呼べる人もいる。
Можливо, деяких людей я міг назвати друзями.
だけどじゅうななさいの秋、僕は自分のことが嫌いだった。
Та восени, коли мені виповнилося сімнадцять, я зненавидів себе.
殺したい。
Жадав убивства.
よせ。
Не треба.
やめろ。
Зупинись!
ダメだ。
Ні!
僕は
Я щойно
人を殺したらしい。
вбив декого.
僕はまた
Чи зустріну?
あの草原へたどり 着け るだろうか。
Чи зустріну я її знову?
そんなバカな。
Ні, не може бути.
私を殺した責任、取っても ら うわよ。
Ти відповіси за те, що вбив мене.
彼女の名はアルク。
Її звали Арк.
アルクェイド・ブリュンスタッド。
Арквейд Брюнстад.